В ефірі новини, у студії Тетяна Климчук. Вітаю вас. Спецоперацію у місцях незаконного видобутку бурштину провели силовики вчора на території Дубровицького лісгоспу. Як повідомила пресофіцерка УСБУ в Рівненській області Інна Ілючок, біля сіл Будимля, Дубровицького та Старе село Рокитнівського районів незаконний промисел організували місцеві жителі. На місці події вилучили 10 мотопомп. В ході спецоперації чоловіки, яких застали на місці, чинили спротив. Згодом у селі Будимля працівники СБУ застосували світлошумові гранати та здійснили декілька пострілів у повітря. За фактом незаконного видобутку бурштину відкрито кримінальне провадження. Щодо опору працівникам правоохоронних органів, то питання про початок досудового розслідування ще розглядається. Наразі ніхто не затриманий.
Під час проведення спецоперації було викрито 15 учасників, які в той момент займалися видобутком бурштину. В них вилучено 10 мотопомп та понад 20 кілограмів сирцю, які вони вже встигли намити. Коли співробітники намагалися вивести мотопомпи, місцеві мешканці чинили спротив, перекривали дорогу та намагались відібрати у правоохоронців дані мотопомпи. В результаті конфлікту ніхто не постраждав, але правоохоронцями було застосовано світлошумові гранати та постріли в повітря для того, щоб заспокоїти мешканців сіл.
Сьогодні у селі Будимля усе спокійно. Про це Суспільному розповів голова Миліцької ОТГ, до якої входить Будимля, Федір Хлебович.
Вийшли з того клондайка, пройшлися селом, пішли на друге село. Бувало, там виїжджали, і поліція виїжджала на цей клондайк. Але ну таке було перше. Я туди, по суті, не вмішуюся. Вони роблять свою роботу. А силові структури – це для збереження спокою і охорони держави.
У тому, що Рівненська обласна дитяча лікарня залишилася без препаратів для лікування важкохворих дітей, вина обласного управління охорони здоров'я. Про це у вчорашньому ефірі програми «Сьогодні головне» заявила заступниця міністра охорони здоров'я України Світлана Шаталова. З її слів, причина відсутності ліків не у перебоях з закупівлями, які проводить Міністерство охорони здоров'я. Більшість ліків, як стверджує Світлана Шаталова, наявні на залишках у областей. Проте, з її слів, рівненські чиновники з проханням провести перерозподіл препаратів між лікарнями у МОЗ не зверталися.
З моєї точки зору, абсолютно безконтрольність, абсолютно, ну, так скажемо, спущено на самотьок не те, що в цьому році, а навіть і в минулому році планування цих закупівель.
Ви стверджуєте, що залишки певних ліків в обласній лікарні є. Це нам і підтвердила сьогодні заступниця головного лікаря. В той же час певних ліків нема, тобто не відбувається того перерозподілу ліків між лікувальними закладами країни, про який ви говорите. А хто відповідальний за організацію цього перерозподілу?
Тут повинен бути звернення від керівника структурного підрозділу охорони здоров'я. Я спілкувалася з цим керівником управління кілька разів, він був у Києві, ми розмовляли з ним. Він жодного разу не підняв це питання про те, що ті чи ті чи ті ліки.
У прес-службі Рівненської ОДА коментар з цього приводу нам пообіцяли надати завтра, адже сьогодні керівник обласного управління охорони здоров'я перебуває у Києві в міністерстві. Нагадаємо, що наглядова рада дитячої обласної лікарні звернення до МОЗ та парламенту про те, що у закладі відсутні основні препарати хіміотерапії для лікування дітей з гострими лейкозами, а препаратів для хіміотерапії пацієнтам з іншими видами онкології залишилося орієнтовно на 2-3 місяці. Також у лікарні критично мала кількість життєво необхідних препаратів для пацієнтів з іншими тяжкими хворобами. Як йдеться у зверненні, потреби обласної дитячої лікарні у медикаментах сформували і передали у Міністерство охорони здоров'я ще в січні, проте медикаментів досі не отримали. Додамо, що завтра представники благодійних фондів, які опікуються дитячою лікарнею, планують провести під стінами Рівненської облдержадміністрації акцію протесту.
Рівнянка подала скаргу в управління освіти на дитячий садочок через буцімто неналежне виконання службових обов'язків. Під час прогулянки трирічний син Дар'ї Ковальчук вибіг через вхідну хвіртку за межі дошкільного закладу. Тепер жінка планує перевести дочок, адже стверджує, через неналежний догляд із сином міг статися нещасний випадок. За словами Дар'ї, у відповідь вихователька своєї вини не визнала і поводилася агресивно. Що про цей конфлікт думають в профільному управлінні та які ситуації дитячий психоневролог, дивіться у нашому наступному випуску новин. Ще двоє кандидатів на посаду міського голови подали документи до Рівненської міської ТВК. Як повідомив її представник Андрій Катеринчик, це Роман Коваль, самовисуванець, та Віталій Герман, представник партії «Перемога Пальчевського». Їхні документи, а також Віталія Коваля, представника «Слуги народу», Ігоря Сухого з Нацкорпусу та Романа Третяка з «Європейської солідарності», які свої кандидатури заявили учора, міська ТВК розгляне сьогодні до кінця дня. Зі слів Андрія Катеринчика, прийом документів на реєстрацію як кандидатів на міського голову, так і депутатів триватиме сьогодні до 12-ї години ночі. Додамо, що станом на 16 годину міська ТВК зареєструвала 6 кандидатів на посаду міського голови Рівного. Це Юрій Вознюк, представник партії «За майбутнє», самовисуванець Ігор Мічуда, Галина Кульчинська, партія «Батьківщина», Тетяна Чубай, «Успішна Україна», Роман Денисюк, Осуховський, партія «Свобода». Обласна виборча комісія станом на 16 годину зареєструвала на вибори до обласної ради 5 політичних партій. Це Радикальна партія, «Свобода», «Слуга народу», «За майбутнє» та «Європейська солідарність». Ще 4 політичні сили, а це «Сила і честь», ОПЗЖ, «Батьківщина» та «Голос». Документи до ОВК подали, але вони нині перебувають на стадії опрацювання. Загалом, як розповів заступник голови ОВК Анатолій Іванченко, кандидатів до облради висунули конференції 12 партій. Тобто ще у трьох політичних сил, а це Аграрна партія, «Наш край» та «Пропозиція», є час до опівночі, щоб принести документи на реєстрацію. Навчання військових резервістів тривають у ці дні на півночі Рівненщини. Як повідомила речниця обласного терцентру комплектації та соцпідтримки Олена Гутнік, резервісти та військовозобов'язані Рівненської окремої бригади територіальної оборони опановували навички з вогневої, інженерної, тактичної, медичної підготовки та організацію роботи на блокпості. Крім того, провели практичні дії на місцевості. Зокрема, виконували завдання з охорони та захисту державного кордону.
боротьби з диверсійно-розвідувальними силами, іншими озброєними формуваннями агресора, з підтримання правового режиму воєнного стану. Ці навчання відбуваються у рамках проведення стратегічних навчань «Об'єднані зусилля 2020» за участю сил і засобів країн-членів НАТО і країн-партнерів. Участь в них по усій Україні бере 7 тисяч резервістів.
Якщо у вас несправність якась є, піднімаєте просто руку, підходить старший керівник стрільби чи керівник стрільби на ділянці, допомагає усунути несправність, тоді продовжуєте стрільбу.
Я, Бунтовський Володимир Васильович, отримав повістку з військкомата, прибув на проходження військових зборів підрозділів територіальної оборони як військовослужбовець, який проходить службу за контрактом в підрозділах територіальної оборони.
На черговому етапі тактичних навчань військовозобов'язані та резервісти бригади відпрацьовують навчальне питання по несенню служби на блокпосту із завданням виявлення та затримання підозрілих осіб та транспортних засобів, які незаконно перевозять зброю, боєприпаси та вибухові пристрої.
45-річна жителька села Бродів Острозького району померла минулої доби від ускладнень, викликаних коронавірусом. Загалом з початку пандемії на Рівненщині зафіксовано 156 летальних випадків. Про це повідомив оперативний штаб при Рівненській ОДА. Станом на сьогоднішній ранок в області зафіксовано 45 нових випадків захворювання на коронавірус. Ще у 122 людей хворобу виявили вчора. Загалом з березня, з початку пандемії, в області зафіксовано майже 11 тисяч 700 випадків захворювання на коронавірусну хворобу. У заступниці міського голови Рівного Галини Кульчинської підтвердили COVID-19. Вчора про це вона написала у своєму Facebook. Сьогодні інформацію журналістам Суспільного підтвердила особисто. Результат ПЛР-тесту чиновниця отримала вчора. Де могла інфікуватися, Галина Кульчинська не знає. Каже, на зібраннях з великим скупченням людей не була. Наразі Галина Кульчинська з чоловіком перебувають на самоізоляції.
Акварельну анімацію до книги Олени Медведєвої «Крамниця часу» презентували сьогодні у Рівному. Переглянути відеоанімацію відтепер можна на ютуб-каналі письменниці. Ця анімація стала шостою до її книг. Над створенням художніх образів працювала рівненська художниця Наталія Серветник. Така інтерпретація книги, на думку письменниці, допоможе оживити творчу уяву юних читачів.
Дуже важливо показати дитині саму казку, творення самої казки, як рухається пензлик, як рухається фломастер, як з'являється образ, як з'являється усмішка, тому що дитина не знає, хто зараз буде перед нею. І в цьому секрет цієї анімації, коли на білому папері з'являється панорама усієї казки від початку до кінця. Це не звичайний мультфільм, коли дитина вже бачить готовий образ, а це створення образу, і дитина відчуває себе співавтором. Ось в цьому і суть.
Мені дуже сподобалась ця анімація, вона неперевершена. Різниця тим, що анімація більш для діток менших, а книжка така ж пізнавальна для трошки старших.
Короткометражні фільми сьогодні показують в офісі платформи «Взаємодій простір», що у першому корпусі Національного університету водного господарства та природокористування. Показ короткометражок відбувається у рамках молодіжного кінотабору «Філь». Відвідувачі мають змогу обговорити роботи та познайомитися з тими, хто знімає кіно у Рівному. Рівненський «Верес» оголосив про підписання контракту з двома новими захисниками. Це 18-річний Ігор Гук та 30-річний Дмитро Немчанінов. Як повідомив речник футбольного клубу Олексій Кривошеєв, контракт першого розрахований на 3 роки, другого на 2. Гук є вихованцем київського «Динамо», Немчанінов теж вихованець «Динамо». За свою кар'єру він виступав за багато команд, у тому числі прем'єр-ліги. Останнім клубом цього футболіста був львівський «Рух». Таким чином, тепер головний тренер «Вереса» Юрій Вірт має у своєму розпорядженні 25 футболістів. У мене ж наразі все. Більше новин, які варто знати, шукайте на нашому сайті та на сторінці нашого телеканалу у Facebook. Свої ж новини повідомляйте нам за номером телефону, який бачите на екрані. У студії працювала Тетяна Климчук. До зустрічі о 19:00.